Вітаю усіх! Сьогодні я готувала салат «Невістка». Назва така, тому що я його пробувала у невістки. Для цього я взяла три зварених яйця, почистила і порізала їх смужками. Потім взяла три невеликих шматки звареного е, буряка і теж порізала на смужки. Цей буряк я заготовляла у банках на зиму. Як його заготовляти, є е, посилання під відео у мене на каналі є. Він вже готовий, тільки от його промила і порізала. Додала пів банки консервованої кукурудзи, перемішала, посолила і заправила майонезом. Салат виходить смачний, своєрідний, не такий, як інші. Так що, хто хоче, пробуйте, смакуйте. Зверху я прикрасила е, сухарями. Можна купити, я зробила свої. Ось так він краще смакує. Ось вже готовий мій салатик під назвою «Невістка».
Щиро дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі!